Привіт усім! Минулого разу ми були на головному пляжі Гданську Обжежно, а сьогодні ми в Оливському районі. А це, власне, парк Оліва і Липова алея.
Минулого разу ми гуляли пляжем Обжежно, а сьогодні рушаємо до району Оліва. Подивимось на Олівський парк та його затишні куточки, помилуємось парком у різдвяних вогнях, також Лебединий став, ландшафт із альпійським характером,
Йой, вона так близько.
французький сад та палац абатів, сад, який чекає на сезон цвітіння, маленька тепличка з кафешкою, велика тепличка і теж з кафешкою. Також трохи прогуляємось вуличками Оліви, послухаємо орган у катедрі і поглянемо на все це з висоти. Поїхали! Парк великий і тут є кілька зон: Лебединий став, французький сад, японський сад, альпінарій і ще купа всього. Взагалі парки взимку не такі вражаючі. Дерева голі, квітів немає, все трохи сіре, але є плюс – людей менше, усе спокійніше. Качки тусуються біля водоспаду, білки шукають у кого виманити горішки, а голуби окупували гілки дерев. До речі, ось цей водоспадик – улюблена точка місцевих качок, одна навіть вибрала собі камінь і сидить як справжній король. Але найкрутіше тут перед Різдвом скрізь запалюються святкові вогні. Зараз покажу, як це виглядає у вечірній час. А ще варто знати, що з жовтня по квітень його зачиняють о двадцятій нуль нуль, тож плануєте вечірню прогулянку, майте на увазі. Є тут і Дорако, така собі напівзакрита зона. Вона виглядає як частина парку, але технічно це приватна територія. Проте гуляти там можна. Коротше, якщо ви ще тут не були, обов'язково виправляйте це. А тепер розглянемо всі частини парку детальніше.
Ця частина називається Альпінарій.
Білочка біля мене. Йой, вона так близько. Ей, привіт. Ця частина називається Альпінарій, така собі мініатюрна гірська зона.
Альпінарій – це зовсім інша частина парку, але не менш цікава. Тут рослини гармонійно поєднуються з кам'яними схилами, створюючи особливу атмосферу. Взимку все ніби засинає, та навіть тоді місце має свій шарм. Щоразу тут можна зустріти птахів, які злітаються до годівниць, а білки взагалі постійні мешканці, підбігають до людей у пошуках горішків. Навесні ж альпінарій оживає ще більше, саме тут цвіте магнолія. Це одна з моїх найулюбленіших частин парку, завжди є на що подивитися, незалежно від пори року.
Цей ставок називається Лебединим, але не питайте про лебедів, здебільшого тут качки. Вони тут тусуються навіть узимку, тож сміливо приходьте з чимось смачненьким. І без хліба.
Це шкодить їхньому здоров'ю, викликає бродіння в шлунку, що може призвести до серйозних проблем і навіть смерті. Замість цього краще принести зерно, овочі або навіть спеціальний корм для водоплавних птахів. Що ж, це просто приємне місце, де можна ненадовго зависнути і поспостерігати за качками.
Це французький сад, і тут все симетрично.
Рівні алеї, акуратні лавочки, підстрижені дерева – усе максимально впорядковано. Влітку тут ще й додається багато квітів. Цей сад – чисто такий показник статусу вісімнадцятого століття. Абат Яцек Рубінський вирішив, що якщо він вже живе у палаці, то і парк навколо має бути не менш вражаючим. Тому зробили все в стилі французьких садів, красиво, дорого, багато.
Це палац абатів. Колись тут мешкали монахи, а зараз це частина Національного музею Гданську.
Всередині є ще й ресторан, так що можна не тільки подивитись на історію, але я там не був, тому не знаю, наскільки там смачно. Улітку тут ще крутіше. Прямо на терасі влаштовують концерти просто неба. Сидиш такий, навколо історія, музика грає, сонечко світить, чистий релакс.
Тут є одна непримітна локація, на яку, напевно, ніхто не звертає уваги. Вона називається Грот Шепотів. І суть в тому, що одна людина стоїть в одному, інша в іншому біля стінки і шепче, і інша людина повинна чути в іншому гроті. Давайте перевіримо. Зараз я в одному гроті, а навпроти в іншому камера з мікрофоном. Я зараз без мікрофона і шепчу. Дуже цікаво, чи буде чути саме там в іншому кінці.
Експеримент не надто чистий, але це працює, тож спробуйте.
А зараз японський сад. Зимою він не надто примітний, але оцінити справжню його красу варто прийти весною під час цвітіння сакур.
Японський сад тут не просто для краси, він реально має вайб. Дерев'яна брама, гранітний ліхтар і цей стильний павільйон із модрини. Усе це як шматочки Японії. Зараз усе трохи застигло, зима ж, але дочекайся весни, і тут почнеться магія. Сакури вибухнуть рожевим цвітом, і місце перетворюється на щось абсолютно інше. Якщо є шанс приходити сюди у квітні або травні, реально варто. А поки можу показати кілька фото, як тут буває в сезон цвітіння.
Ще одна з причин зайти в Palm House – це Спокій кафе, яке знаходиться прямо тут.
Але спершу давайте глянемо, що тут взагалі є. Palm House – це такий шматочок тропіків у центрі парку. Усередині стабільно тепло двадцять-двадцять п'ять градусів, а вологість шістдесят-вісімдесят відсотків. Ідеальне місце, щоб сховатися від холоду та одночасно побути серед зелені. Тут росте понад п'ятсот видів екзотичних рослин. Є високі пальми, ліани, фікуси, словом, джунглі, тільки без комарів. Вхід безкоштовний, але деколи Palm House може бути закритий на обслуговування, тож, якщо хочеш потрапити всередину, краще перевірити заздалегідь. Ну а тепер кава. Спокій кафе – це затишне місце прямо серед рослин. Тут можна взяти каву, десерти і просто зависнути в атмосфері теплиці. У меню є різні тортики, пироги, а мій стандартний вибір – це капучино. Те, що треба після прогулянки на холоді.
В Гданську знаходиться ще одне тропічне кафе в бізнес-центрі Оливи, тож давайте відвідуємо ще його. Зараз ми поряд з Olivia Star, одна з найвищих будівель Гданську, але сьогодні нас цікавить не панорамний вигляд з останніх його поверхів, а саме тропічна його частина. Ми перед входом в Olivia Garden, одразу ж відчувається тропічний клімат, особливо після вулиці, тож ідемо всередину. До речі, вхід тут безкоштовний. Тож давайте все оглянемо тут.
Olivia Garden було створено з метою надати мешканцям та гостям Гданська можливість відчути тропіки, не покидаючи міста, або з метою заробляння грошей, це ж бізнес-центр. Кафе розташоване серед пишної рослинності та пропонує відвідувачам страви азійської кухні. Особливістю Olivia Garden є його мікроклімат, який максимально наближений до умов тропічного лісу. Оскільки висока вологість та температура, мій об'єктив зразу ж запотів. Але все це створює ідеальні умови для зростання понад чотирьох тисяч екзотичних рослин, серед яких можна знайти рідкісні види з різних куточків світу. Olivia Garden регулярно проводить різноманітні заходи, такі як музичні вечори, сьогодні мав бути саме такий, але його скасували, танцювальні майстер-класи та культурні події. Також організовуються курси танців, зокрема заняття з бачати. Слідкувати за розкладом подій можна на офіційному сайті або в соціальних мережах закладу.
Цей заклад спеціалізується на паназіатській кухні, але якщо ви не фанат такої, можна взяти кави з десертом, а також тут дуже великий вибір коктейлів.
Зараз в Гданську сірувато, тож посидіти серед рослин – те, що треба. Більше того, я обожнюю різні кафешки. Оце от взяти капучино на безлактозному, посидіти, пороздивлятись інтер'єр, насолодитись процесом одним словом.
Прямо біля парку знаходиться Оливський собор з його знаменитими органами, знаменитими органами. І, судячи з забитої парковки, він досить популярний.
Якщо пройти під воротами в бік вулиці Новицького, ви потрапите до Олівського собору з його знаменитим органом.
Довжина собору становить сто сім метрів. Перший цистерціанський монастир був побудований там у дванадцятому столітті, але він не вцілів від пожежі. Нинішній собор був побудований в готичному стилі в чотирнадцятому столітті. У сімнадцятому столітті абат Яцек Рубінський замовив будівництво відомого органу. На той час це був найбільший орган в Європі і, ймовірно, у світі. Час презентації органу в Олівському соборі залишу в описі до відео. Ну і давайте послухаємо сам орган. Оліва – це не тільки парк, тут і сам район вартий уваги. Просто прогулятися його вуличками, вони затишні, спокійні, а ще тут повно старих, красивих будинків. Десь із червоної цегли, десь із старими дерев'яними елементами, виглядає дуже атмосферно. Місцями навіть нагадує маленьке європейське містечко. Якщо любите спокійні прогулянки без натовпів туристів, це хороше місце. Трохи історії, трохи природи, трохи старої доброї архітектури, все як треба.
Це будівля з реально крутою історією. В сімнадцятому столітті під час епідемії чуми сюди звозили хворих, бо, як ви розумієте, карантин тоді виглядав зовсім по-іншому. Звідси, власне, і назва «Дім чуми».
А тепер це справжній центр життя в районі Оліва. Тут проводять концерти, виставки, лекції, навіть театральні вистави. І все це в будівлі з таким історичним бекграундом. Тож, якщо шукаєш нестандартні місця в Гданську, Дом зарази – це must visit.
Ми направляємось прямо туди, на оглядовий майданчик. Бачу прямо звідси, що там досить багато людей.
Ну що, підіймаюсь прямо туди. І, здається, я не один, людей тут чимало. Це і не дивно, бо сьогодні вихідний день і хороша погода. Є два варіанти підйому. Можна сходами, а можна стежками через ліс. До прикладу, з ось цієї вулиці є ще один маршрут для тих, хто любить більше природу. Дорогою вже видно круті краєвиди, наприклад, Олівія Стар, найвища будівля Труймяста, де ми вже були в цьому відео. А ось і вежа, вона не дуже висока, але звідси видно пів міста. Одразу пізнаю кафедральний собор Оліви та Палм Хаус, теж вже знайомі місця. Далі видно район Заспа, суцільні бетонні коробки, типова післявоєнна забудова. Трохи нагадує, я б сказав, Тетріс. Можливо, в одному з відео оглянемо і цей район. На горизонті порт, море та кораблі, що повільно зникають за лінією горизонту. Стоїш тут і можна просто зависнути, розглядаючи всі ці деталі.
Сьогодні ми прогулялися районом Оліва, побували в парку, відвідали затишні кафешки, послухали орган в костелі та навіть побачили все це з висоти. А завершуємо ми в ось такому місці, долині ельфів. Чому така назва, хто зна. Можливо, через ці старі дерева, вузькі стежечки та струмок. І все це надає якоїсь казкової атмосфери. Пишіть у коментарях, яка частина прогулянки сподобалась вам найбільше. Не забудьте підписатись та до зустрічі!